У центрі Дніпропетровська з'явилася перша в Україні власна база міліцейського підрозділу. Казарми, плаци і полігони тепер будуть другою домівкою для вояків полку Дніпро-один. Роботи з ремонту та реконструкції занедбаних будівель тривали чотири місяці. Усе спільними зусиллями до ладу приводили волонтери та меценати. Як відкривали нову частину, розкажуть мої колеги.
Через зливу святкування перенесли з плацу до актової зали. Бійці посміхаються, їм звичні будь-які погодні умови, а гостям мокнути не варто. Гімн України від Олега Скрипки, тепер він теж боєць полку Дніпро-один. Форму свою артист приміряє з непідробною радістю. У залі бійці підрозділу, їхні родини та друзі, волонтери. Усі хвилиною мовчання вшановують загиблих у АТО захисників України. Усього рік пройшов, а Дніпро-один уже добровольчий полк патрульної служби міліції особливого призначення М В С України. Позаду Іловайськ та Маріуполь, попереду перемога.
двадцать восьмого числа будет ровно год, как я служу в батальоне. Я считаю свою задачу еще не выполненной. Я не устал. Есть, конечно, утомление, но все мы устали, кто не устал? Все ожидают окончания, но я считаю, что окончание — это будет только наша победа.
Сьогодні у полку служить сімсот бійців, приймають сюди тільки добровольців.
Новые люди проходят полигоны, проходят обучение, то есть у нас э, новобранцы обязательно проходят обучение. Все остальные люди, большинство побывало в боях, их уже учить не надо. Ну, в принципе, учиться всегда надо, но основное они все знают.
Гаражі та майстерні для спецтехніки, штаб, конструкторське бюро, казарма і навіть клуб. Все це побудували на території занедбаної частини. Усі роботи здійснили за рахунок волонтерів і під їхнім контролем.
Тут, щоб ви знали, ні копійки державних коштів. Це все робили волонтери. Все робилось за волонтерські гроші. І волонтери, в першу чергу, і контролювали це будівництво. Тому, ну, мабуть, в масштабах країни це дуже гарний приклад того, як дійсно від початку заснування волонтерського руху з Майдану, воно перейшло плавно потім Крим і Схід. І от зараз це як результат того, що відбулося під час Революції Гідності.
Сначала, когда приехали, тут руины были. На вторую ротацию приехали, что-то похожее на помещение. Сейчас приехали после ротации, ну, оно как, как в кино получилось. В общем, довольно-таки разительные перемены. Ну, а планы какие? Отдохнуть прежде всего, ну, потом боевое слаживание, ну и дальше освобождать свою землю.
Юлія Мельник, Олександр Нечай із Дніпропетровська. Спеціально для телеканала «Еспресо».